Редис є одним з найбільш корисних овочів, як правило, він потрапляє до нас на стіл першим, і ми чекаємо його з нетерпінням. А ось вирощування редису в теплиці взимку дозволяє бачити цей смачний, наповнений вітамінами і мікроелементами продукт, незалежно від пори року за вікном. Позитивні якості редису. Редиска – однорічна рослина, яке висаджується ранньою весною. Після закінчення приблизно сорок п'ять днів можна знімати перший урожай даного овоча. Редис має масу корисних речовин, у його складі присутня клітковина, органічні кислоти, магній, калій, вітаміни групи В і багато інших необхідні для нормального функціонування людського організму елементи. Даний овоч відрізняється досить м'яким смаком і легкою гіркуватістю. Саме тому багато людей його дуже люблять, на щастя. Вирощування редису взимку дозволяє вживати його в їжу цілий рік. Особливості вирощування цього овоча. Дана однорічна рослина вимагає особливого догляду і турботи, воно віддає перевагу добре освітлені місця, там, де багато тепла. Відсутність подібних умов може привести до того, що плід рослини буде невеликим. Вирощування редиски в теплиці взимку передбачає створення умов з використанням додаткового освітлення. До температурного режиму рослина досить невибагливо, може витримати морози до трьох градусів. Головне уникати температури понад двадцять п'ять градусів, в цьому випадку плід буде млявим і порожнім зсередини. Комфортними вважаються вісімнадцять-двадцять градусів. Для вирощування потрібно правильно підбирати ґрунт. Редис, висаджений в кислу землю, може заразитися килою, дуже важлива висока кількість азоту в ґрунті. В іншому випадку листя рослини забарвиться в рожево-малиновий колір, а плоди не розвинуться, також повинен неодмінно бути присутнім і калій. Підготовка ґрунту для посадки редису в теплиці. Підготовка землі – один з найважливіших етапів. Від того, наскільки правильно він пройде, буде в кінцевому підсумку залежати зовнішній вигляд і смакові якості коренеплоду. Підготовчі роботи необхідно проводити завчасно, приблизно за шість місяців до висадки насіння. Для цього потрібно перекопати ґрунт, потім додати в нього мінеральні добрива, їх склад повинен бути наступним: сорок грам суперфосфату змішати з п'ятнадцятьма грамами хлориду калію. Пропорції ці дані з розрахунку на один квадратний метр. Необхідно упевнитися, що ґрунт, в який буде проведена посадка редису, має нейтральну кислотність. У кисле середовище рекомендується додати приблизно півтора відра компосту на квадратний метр. В цьому випадку хороший урожай вам практично гарантований. Можна підготувати і грядку для посадки. Її ширина повинна становити не менше одного метра. Підготовка насіння редису, насіння редиски, вирощування в теплиці якою передбачається в зимовий період, повинні бути ретельно підготовлені. Головна увага необхідно приділити підбору сорту. Так, наприклад, зоря відрізняється високою стійкістю до стресів, сакса Досить швидко виростає, ранній червоний. Знахідка для тих, хто віддає перевагу цілорічне вирощування рослини. Останній сорт виведений спеціально для посадки в теплицях. Головне створити умови. Вирощування редису під агроволокном дає можливість забезпечити рослина прийнятним рівнем освітленості і дозволяє підтримувати температурний режим в нормі. Висадку слід проводити в останні зимові місяці. Завчасно приводиться в порядок сама теплиця, накривається плівкою. У такому вигляді вона повинна відстоятися деякий час. Таким чином, ґрунт зможе швидко прогрітися. Якщо необхідно, можна підготувати грядки під посадку. Висадка насіння редису. На етапі підбору насіння просівають через ситечко з невеликими отворами. Так вибирається відповідний посівний матеріал. Потім редис обробляється розчином марганцівки. Це важлива частина підготовчого процесу, так як в цьому випадку насіння проходять профілактику різноманітних шкідників і хвороб. Проводити посадку необхідно вручну. Ми залишаємо приблизно один-п'ять сантиметрів між майбутніми рослинами і десь сім сантиметрів між рядочками. Таке висаджування дозволить не виробляти проріджування після сходів насіння. Важливо, щоб насіння не були сильно поглиблені, досить зверху прикрити їх землею на один сантиметр. Догляд за розсадою редису, коли посадка буде закінчена. Найскладнішим стане догляд за нею, тому як від вашого вміння в цій справі залежить, наскільки великими і смачними будуть коренеплоди. Важливою умовою стане створення сприятливого середовища, оптимального освітлення і підтримки нормальної вологості ґрунту. При правильній будівництві теплиці домогтися цього не складе особливих труднощів. Необхідно врахувати наступні особливості. Температура після посадки повинна досягати близько сімнадцяти градусів. При появі перших паростків її слід знизити на шість-вісім градусів. Це дозволить виключити витягування рослини, витримати такий режим досить протягом три-чотири діб. Потім потрібно знову збільшити денну температуру до двадцяти градусів, а нічну – до один нуль. Для порятунку коренеплодів від шкідників рекомендується використовувати суміш тютюнового пилу і золи. Необхідно спостерігати за тим, щоб насіння не сиділи надмірно густо. У нормі вони повинні розташовуватися на відстані двох-трьох сантиметрів один від одного. Важливо не переливати рослина, полив повинен проводитися в міру підсихання ґрунту. В процесі вирощування необхідно підживлювати землю азотними добривами і регулярно рихлити. Технологія вирощування редису в теплиці не так вже й складна, як може здатися спочатку. Дотримуючись простих порад, можна виростити цілком пристойний урожай і радувати їм рідних і близьких кожен день.